Привіт, давай швидко розберемося, що таке B F U S D і як його придбати. B F U S D – це інноваційний продукт Binance, який надає винагороди користувачам Binance Futures за відповідні баланси у B F U S D на ф'ючерсних акаунтах. Його також можна використовувати як маржу у ф'ючерсах в режимі мультиактивів, одночасно отримуючи винагороди. B F U S D можна обміняти на стейблкоін, прив'язаний до U S D, що забезпечує стабільність цього активу. Щоб купити B F U S D, у застосунку Binance на головній сторінці обери розділ ф'ючерси, торкнися трьох крапок у верхньому правому куті і обери B F U S D. Далі купити, кажи бажану суму, прийми правила, умови, а потім торкнися підтвердити. Вітаю, ти успішно придбав B F U S D. Щоб викупити B F U S D, вкажи суму, а потім торкнися підтвердити. Ну і щоб використовувати B F U S D як маржу, просто переконайся, що режим мультиактивів вімкнено в налаштуваннях твого аккаунта. Торкнися значка трьох крапок, обери налаштування і увімкни режим мультиактивів.